Вважається, що понад дев'яносто дев'ять відсотків видимого Всесвіту складається з плазми.
Плазму часто називають четвертим станом речовини, хоча насправді виділяють ще п'ятий, шостий, сьомий, але це точно не для цього відео.
Ви бачили плазму та її ефекти багато разів.
Властивості плазми використовували навіть у виробництві телевізорів до середини двохтисячних років, поки їх не витіснили рідкокристалічні.
Поїхали! У твердому тілі всі частинки щільно упаковані у фіксованому положенні, що надає йому фіксованої форми та об'єму. У рідині частинки все ще торкаються одна одної, але можуть рухатися, тому вона приймає тільки форму свого контейнера. У газі частинки знаходяться далі одна від одної та займають весь об'єм свого контейнера.
Якщо піти далі і нагріти газ, скажімо, до десяти тисяч градусів Цельсія, ви отримаєте плазму. Коли тепло достатньо сильне, електрони відриваються від відповідних атомів, створюючи вільні електрони та позитивні іони. Хоча існують як негативні, так і позитивні частинки, плазма загалом нейтральна, оскільки в ній однакова кількість протилежно заряджених частинок. Завдяки наявності вільних електронів, речовини у формі плазми можуть проводити струм.
До природньої плазми належать блискавки та північне сяйво. Зірки – це взагалі суцільні гарячі кульки плазми. Але плазма може існувати і при низьких температурах, наприклад, у люмінесцентних лампочках і неонових вивісках. Коли електричний струм пропускається через пари ртуті у люмінесцентних лампочках, він нагріває гази достатньо, щоб позбавити електрони та створити плазму.
Рідкий сопис плазми заповнює простір між зірками та планетами, становлячи дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка видимого Всесвіту. Завдяки здатності плазми проводити електричний струм, вона може рухатися невидимими шляхами, визначеними електромагнітними полями, які заповнюють простір. Коли плазма присутня у електромагнітному полі, вона може зазнати унікального вибухового явища, яке називається магнітним перез'єднанням.
Лінії поля можуть зміщуватися і заплутуватися, внаслідок чого вони вибухово ламаються та перебудовуються. Магнітне перез'єднання викликає сонячні спалахи на поверхні Сонця, створює ударні хвилі поблизу наднових і різко закручує плазму навколо чорних дір.
NASA досліджує плазму за допомогою чотирьох космічних кораблів, запущених у дві тисячі п'ятнадцятому році. Кожен із них містить три групи інструментів: прилади для вимірювання електричних і магнітних полів, прилади для вимірювання плазми та прилади для вимірювання енергетичних частинок. Вони подорожують по орбіті разом, створюючи тривимірну карту процесу магнітного перез'єднання поблизу Землі.
Плазма – це дуже круто. Поставте блискавку в коментарях, якщо хочете, щоб ми зробили відео про катушку Тесли, яка дозволяє запалювати плазму на відстані.